Доброго дня! Ми продовжуємо розмову про українок, знаних в світі, і які багато зробили для України, для її прославлення. Сьогодні розмова піде про Наталію Кобринську. Роки життя 1851-1920. Natalia Kobrynska – особлива людина. Вона перша серед жінок підняла питання і виступила за права жінок. Наталія жила в ті часи, коли чумаки ганяли волів, коли робітники прокладали перші залізничні колії в густих лісах. І епідемії, і війни спалахували набагато частіше, ніж зараз, а домашнє насильство взагалі не викликало осуду. І ще 100 років назад бути письменницею взагалі було викликом для суспільства, але Наталія свідомо стала на цю стежку. Дівчина отримала освіту в домашніх умовах. Виховував її спочатку домашній вчитель, а потім батько-священник. Справа в тому, що тоді Західна Україна знаходилася під Австро-Угорщиною і була заборона навчатися дівчатам в університетах і гімназіях. Після передчасної втрати чоловіка батько вирішив допомогти Наталії, ви бачите, яка вона гарна. От. І батько вирішив допомогти доньці уникнути психологічного розладу, він забирає її у Відень. Батько був послом в одній з країн. Була вона в Женеві, подорожувала також іншими європейськими містами і рік прожила в Швейцарії, де ходила на лекції і познайомилася з Михайлом Драгомановим. Це все допомогло їй усвідомити, яке жахливе становище у жінок. І вона відчула, що якщо жінка отримує освіту, вона зможе бути вільною, незалежною. І присвятила цьому все своє життя, і особливо тому, щоб це зрозуміли інші. Вона писала про те, яким нестерпним є жіноче життя, і про те, як його покращити. Але найважливіше, вона писала про жіночу гідність, адже без гідності нема свободи. І у цих уявленнях вона випередила свій час. Наприклад, в оповіданні «Задля кусня хліба» вона пише про те, про жіночу свободу, що жінка не повинна залежати від чоловіка, а повинна отримати освіту і бути вільною. Наталя спільно з Оленою Пчілкою видала журнал «Перший віночок», в який війшло 49 творів. Це був один з перших, верні, жіночих збірок в усьому світові. Серед авторок Леся Українка, Ганна Барвінок, Уляна Кравченка, Дніпрова Чайка, Олеся Бажанська. Багато з них займалися проблемами жіночого руху, були активістками. І окрім поезії і прози, тут були заклики, щоб підписати петиції до австро-угорського уряду про те, щоб жінка могла навчатися в університетах і гімназіях. Кобринська поєднала ідеї соціальної справедливості та права руху та за права жінок. За це її багато критикували, але в літературних кругах вона мала підтримку. І якщо її портрета ще немає на українських купюрах, але вона була наставницею Лесі Українки. За її твори схвально відгукувався Іван Франко. Зерно фемінізму було посіяно саме тоді. Це зерно усвідомлення рівних, що всі люди мають рівні права, незалежно від статі. І це зерно посіяла вона, Natalia Kobrynska. До нових зустрічей!